Заведено справ у розшуку осіб, зниклих безвісті тринадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Що це означає? Коли до нас звертаються, то ми заводимо особисту справу, особисту карту, в яку ми вносимо всі відомості, які тільки відомі нам, рідним, які ми можемо при спілкуванні з військовими частинами зрозуміти. Також це відео, фотоматеріали, це аудіозаписи, це переписка. І е, тоді ми заводимо цю справу і це все вносимо в цю особисту справу. Розшукано повернуто тіла загиблих з непідконтрольних територій п'ятсот тридцять дев'ять. Скажу їх більше, плюс двадцять п'ять. Цю презентацію ми готували тоді, коли ще не забирали, плюс двадцять п'ять. Це означає, що є домовленість з Російською Федерацією про передачу тіл наших військових, які загинули на непідконтрольній Україні території. Тому є домовленість, і ми працюємо в тому напрямку, щоб наші тіла наших героїв поверталися додому. І це проходить два, три, а то й чотири рази на місяць. Розшукано та повернуто для поховання тіла загиблих в зоні бойових зіткнень дві тисячі двадцять шість. Це означає, що коли до нас зверталися, ще рідні не знали, що людина загинула. Вони знаходились, може, на полі бою чи в моргах, вони вже були там, чи ще не довезли до місця призначення. І таких людей у нас дійсно багато. Це дуже прикро, але маємо те, що маємо. Згідно проведених пошукових дій, на відмічених геолокаціях знаходиться загиблі, що підтверджено свідченням фото та відеодоказами чотириста дев'яносто два. А чотириста дев'яносто дві людини знаходяться на окупованій поки території. В нас є докази, це відео з дронів, це відео, які нам вдалося зібрати з телеграм-каналів окупантів, які виставляють, і ми розуміємо, що це наші військові, деяких вже можна впізнати по відео чи фото, яке вони виставляють. Розшукано осіб, які згодом підтверджено в полоні та звільнено з полону – сто шістдесят три людини. До нас люди звертаються, тому що вони не знають, в полоні людина чи загинула, і ми працюємо над, над тим, щоб їх знайти. Цивільні особи, які знайшли самостійно, перебували на окупованих територіях без зв'язку, примусово депортовані до Р Ф і В П О тисяча триста вісім. Військові, які знайшлися самостійно, були без зв'язку у зоні проведення бойових дій дев'ятсот шістдесят п'ять. Буває так, що вишка не працює, тоді нема зв'язку з військовими, які знаходяться на лінії фронту. Рідні думають, що вони чи загинули, чи попали в полон, чи десь ділися, і тому телефонують до нас, ми робимо особливу картку для того, щоб можна було розшукувати людей, а згодом узнаємо, що вони не пропадали, просто не було зв'язку. Розшукані особи, які підтверджено в полоні з фото, відеодоказами, дзвінками, підтверджено від М К Ч Х та НІП дві тисячі двісті. Це означає, що у нас є стовідсоткова підтвердженість, що люди знаходяться в полоні.
Яке підтвердження ми маємо? Ну, по-перше, Міжнародний Червоний Хрест підтверджує, тому що їм, їм підтверджує Росія перебування наших людей в полоні. Друге, це відео, на, на якому ми бачимо, що людину допитують, і вона розказує, з якого вона підрозділу, де вона була, як була захоплена, і то тоді ми бачимо, що ця людина дійсно є. Особи зниклі безвісті, які знаходяться у розшуку. чотири тисячі триста дев'яносто. І ця цифра, вона не буде коректною, тому що якщо ми зайдемо на території, які ми деокупували, і тоді ми, можливо, знайдемо наших загиблих людей, і їх буде набагато менше. Далі, якщо до нас завтра звернуться, будуть на наступальні дії, ця цифра буде змінюватися. Коли ми можемо вийти на конкретну цифру після нашої перемоги, коли ми виганемо ворога з нашої території, і тоді ми будемо мати чітке розуміння, скільки людей у нас знаходиться в розшуку. З цієї цифри, яку я вам назвав, десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків це цивільні. Зараз, коли я з вами тут розмовляю, то у нас сім груп зараз працюють на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку і на Донецькому напрямку. І Харківський також, ну, ми відпрацювали практично всі локації, але ще роботи продовжуються. Є свідчення місцевих, які кажуть, де, де були поховані люди. Дуже багато там похованих є і орків, тому ми ексгумуємо їх також для того, щоб можна було передати російській стороні, а вони нам передадуть наших хлопців. Опрацьовано листів та звернень громадян тисяча сто п'ятдесят три. Проведено понад тридцять групових зустрічей з родичами зниклих безвісті та загиблих військовослужбовців. Ну, я б сказав би більше. Більше сорока вже. Розроблено зміни до закону до єдиного реєстру осіб, осіб зниклих безвісті за особливих обставин. Розроблено законопроект щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги особам зниклим безвісті та членам їх родин разом з Мін'юстом. Розроблено законопроект щодо визначення правового статусу та гарантій прав осіб, які незаконно засуджені на ТОТ. На сайті Міністерства реінтеграції ви можете знайти телефони усіх наших координаторів, які знаходяться в регіонах. Також можна звертатися до наших координаторів, вони також допомагають, вони ведуть сім'ї, допомагають юридично, допомагають там зустрічатися з представниками військової частини. Чим більше ми звільнимо території, тим більше у нас буде роботи. Ми будемо відпрацьовувати кожну локацію, яку ми знаємо, бо ми проводимо роботу ще з місцевим населенням, які бачили, знають щось, щось про, про те, де є поховані тіла. Ми плануємо на наступному тижні ще передачу у тіл наших загиблих на окупованій території людей, бо є місця, де, можливо, ще пройде час, поки ми їх деокупуємо. Сприяння запуску в роботу реєстру осіб зниклих безвісті за особливих обставин до кінця цього року.